Ставлю запис. Так, добре. Спочатку хочу вам показати, як вирішується та проблема, що у нас була на попередньому занятті, але, мабуть, не з вашою групою. Включаю демонстрацію екрану. Mathcad. Щоб поставити Mathcad, там треба по ссылці його скачати. Ось він у мене тут по ссылці, мабуть, скачаний є зараз. Провідник. Провідник є, install. От він по ссылці скачаний у мене. Не бачу. Кріа. Кріа, кріа, кріа. А, от він десь, бачу. От він по ссылці скачаний. Тут в мене просто не відображається розширення файлів, я можу відобразити параметри папки. Це в сьомому Windows дуже зручно, а в десятому це треба ще пошукати, де це робиться. Так. Розширення зареєстрованих типів файлів я убираю. І тепер я бачу, що це екзешний файл. Екзешний файл, який просто встановлюється, можна по ньому клікнути два рази, і він встановиться. Єдине, що тут є питання, як його встановити. Зараз. Можливо, тут. Хорошо. Да. Ось написано, як його встановити. Значить, є Mathcad license file dat. Цей Mathcad license dat файл можна відкрити провідником, але краще не звідси, краще його десь переписати. Я його скопірую, перепишу на диск C, папки FlexLM. Ну, це вже повтор. От, так, нормально. І тепер я можу його відкрити з допомогою блокнота. Це ключовий момент. Тут є напис, що потрібно номер комп'ютера замінити на той, який потрібно. Де він у мене тут є? Цей номер комп'ютера. Щось так. От host I D, P T C host I D. Бачите, я його замінив на той, який, але не замінив на той, який потрібно, а ну, на якийсь я замінив, як мені здається, той, що потрібно. В цьому Windows легко це шукається через праву кнопку чи сетеве окруження. Де там у нас сетеве окруження, свойства, тут десь є. Так.
Состояние і сведения. І от він у мене тут є. Але бачите, він у мене трошки не такий. У мене дев'яносто Е шість В А С дев'ять А чотири сімдесят п'ять. Останню цифру зауважимо сімдесят п'ять. А якщо ми подивимося на мій текстовий файл, то у мене остання цифра шість D. Що буде, якщо після установки у мене буде номер не співпадати із тим, яким потрібно? Відбудеться наступне. Я візьму, запущу Mathcad. Зараз всі програми, P T C, P T C Mathcad. Я його запущу. Він в мене запуститься. Можливо, він спитає, де ліцензійний файл шукати. Можливо, вже й не спитає, але він напише мені, що версія не активована. Так, зручніше з вікном відкритим, тому що акустика краще. Ну, ворони мене <laughs> така не. Десь тут, от бачите, написано Activate, Upgrade. Значить, версія не активована. Ще як можна перевірити, що версія не активована, можна, наприклад, спробувати, от де точка, туди вставляються якісь цифри. Там п'ять плюс п'ять все нормально. У мене все виходить. А, я п'ятірочку написав, друг. Може посчитати. Але якщо захочу от додаткові якісь опції нажати, він мені каже, що е, не, це недоступне в рамках версії, ну, свободної версії це недоступно. Потрібно звернутися до Mathcad P T C і е, з них зареєструватися, і тоді буде доступні інші опції. Що я можу зробити з цим? Це внаслідок того, що саме от не співпадають у нас номери. Номер комп'ютера не співпадає з номером, з номером той, який записаний в файлі. Він працює, да, не питань, навіть з нульовими цифрами буде працювати, але буде в обмеженому режимі. Тому я закриваю Mathcad, не зберігаю. Зроблю так, щоб номери співпадали. Мені просто достатньо взяти. У мене тут є два шляхи, наприклад. Да? Один шлях я можу, в принципі, якщо у вас Creo стоїть, да, стояв з минулого семестру, то цей номер у вас в Creo записаний. Бачите, от Creo сімдесят п'ять. Можна його прямо звідси скопіювати із, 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 із файла ліцензії Creo. Можна скопіювати, щоб там не шукати цю цифру сімдесят п'ять. І потім в цьому файлі дат його замінити. Тут не обов'язково в заребаній частині заміняти, а от де там, де хвост іди написано, потрібно замінити. Це я вам так в якості тренування показав. Ну і зберегти. Насправді в мене файл ліцензії за замовченням зберігся не тут, Він у мене зберігся в іншій папочці, тому я зараз знайду такий же точно файл ліцензії, але в іншій папочці. От Mathcad Prime. Зазвичай це Mathcad встановлюється в папку P T C Mathcad Prime. І тут от цей файл такий же точно є. Ну, але один є файл license text, а інший да. Це текст, це наслідок того, що я не подивився розширення, і він я взяв, перейменував блокнот, такого краще не допускати, хоча іноді буває з текстом працює. Я відкриваю цей файл dat відкрити. Оце в мене, власне, той файл ліцензії, який є. Я, правда, не знаю, який з них, на який я з них ссилаюсь, тому я обидва поміняю про всяк випадок. Дивлюся, це в мене файл hostid. Отут остання цифра в мене була сімдесят п'ять. Я ставлю сімдесят п'ять остання цифра. Сподіваюсь, у мене вийшла. І зберегу файл. А що він мені каже? Ну, хорошо. Да. Ага, він мені не розрішає так зберегти. Ну, хорошо. Я поняв, зачем в мене тоді оцей license один dat. Зараз я подивлюсь. Що тут написано у мене, тут у мене те ж саме написано. Я тоді його зберігу під іншим ім'ям. Бо це системна папка, він починає мене обманювати. Ну, хорошо. Сохранить как. Я його зберегу. Ну, це не той файл. Де той? Оце той файл. Файл сохранить как. Я його зберегу з номером один. По-перше, всі файли потрібно тут вказати, щоб не було тексту, а потім я тут напишу один. Отак я зберегу. І не хоче тут. <laughs> Ладно, значить, ми підемо іншим шляхом. Я його сохраню, як там, де в мене папочка, це FlexLM була. Я ось странно, що в мене нема того, а, текст. Мені всі файли, отак. Я отак його збережу. Mathcad license dat. Сохранить. Цей мені файл дозволяє замінити, замечательно, я його замінив. Тепер я візьму із FlexLM файл цей, скопіюю і ставлю там, де раніше, туди, куди потрібно. Ну, звичайно, трошки сумбурно. Значить, не хоче він мені на диск. Ну, що ти зробиш? Я його зберіг туди, де він мені дозволив цей файл, і тепер поверху спробую записати тут поверху. Є такі проблеми, але, думаю, це не смертельні проблеми. Я спробую вставити його поверху, поверху він мене Поверху він мене записав, замечательно. А так зберегти як не дозволяв. А тут записав. І тепер я сподіваюся, що в мене вийшло. Сподіваюся, що в мене вийшло. Спробую знову запустити Mathcad. Якщо, звісно, в мене не було переорієнтації на іншу версію Mathcad. Ні. Немає. Ну, хорошо, я йому покажу тоді Activate, покажу йому правильний файл. Покажу правильний файл. Не дає він мені ліцензію. Це погано, чи він не дав мені цього разу. Давайте спробую ще так. Знову. Головне ж, вдома в мене вийшло, а тут щось мене не пускає. Чому? Зачекайте секунду, зараз спробую. Не може такого бути.
М- Мені здається, що цей файл треба назад в основну папку перекинути.
Не може такого бути. Не хочу, щоб заняття сривалося. Так. Беремо Program Files. Входимо. Mathcad. P T C. Mathcad Prime. Блін. Це в мене вже паніка пішла, да? Пішла паніка, такого не може бути. Що це раз і не вийшло. Хорошо. Є. Все. Так, це вам. Сенс один. Скопіюємо. Тепер візьмемо, подивимося, що в мене в цій папочці. Так, записати.
Тепер я хочу подивитися, що в мене вийшло. Тут вроді все правильно. Ще раз. Так. Зараз скопіюю. Опять він мене мучає, не дає мені нормально зберегтися.
В теорії можна просто на робочий стіл зберегти, а потім назад.
Правильно. Собака. Щоб це, а, ну, бачите, ні, ну, тоді все ж правильно, до А дев'ять, ну тут все правильно, да, але він не дає мені зберегтись так, як треба. Ну, хорошо. Знову повторюємо. Файли. Напишу, хай буде два. два. Хай буде два. Візьму цей файл. Скопіюю. Не очікував я такого повороту, я ще думав, що все буде добре. Час іде, це нещадно. Є такий, є у мене такий. Тепер я візьму цей файл удалю. І цей файл удалю. І цей удалю. Звідки ж він ліцензію взяв? Можливо, він з якогось іншого місця ліцензію взяв. А я мучаюсь, він не там. Тепер я цей файл перейменую. Отак. Все, тепер я ще раз ставлю його. Перейменую так. Пробуємо знову. Чи вийшло, чи вийшло. Я просто обидва файли про всяк випадок. Якби чиста установка була, то, звісно, воно може було краще так. Не зрозуміло. Де я ще щось втратив, можу зрозуміти.
Ні, не дає мені. Не дає мені повну версію. Хорошо. Не дає. Так, скільки там часу? Часу ще багато. У мене інший, звісно, комп'ютер на цей час зарезервований. Можна на той комп'ютер піти. Але зараз спробуємо, можна і тут, може і тут працює. Зараз я спробую відкрити той файл, що в мене, що в мене, що я вам від, на пошту скинув. Що він мені скаже на цей файл? Ну, начебто все працює і без зламування. Ну, ладно. Пара не сорвалася, це хорошо. Значить, з ліцензії треба ще мені подумати, як це зробити. Можливо, треба удалити і поставити по-новому. І так. Що у нас, як я бачу, все считає, все у нас працює навіть у версії неповній. Це хорошо. Mathcad Express. Тут у мене можу переміщати. Да, всі є, всі лінії є. Навіть не один графік зміг декілька графіків побудувати. Добре. І так, що, власне, ми хочемо зробити? Да, це вже до лекції. Якщо до лекції взяти, до речі, от хтось мене питав про бімодальний розподіл, де він виникає. От якщо взяти ймовірність безотказної роботи, визначити, коли у нас є ймовірність навантаження, зараз, так, розподілення дійствуючих сігма і предельних. Коли у нас є, ми не знаємо точно, які діють навантаження, не випадковим чином діють. І ми не знаємо точно, який у нас матеріал, тому що від виплавки до виплавки матеріал можна різний. І коли для одного матеріалу розподіл свій, для навантаження мається свій розподіл, є маточікування і дисперсія для, для навантаження, для матеріалу є також від виборки до виборки, від матеріалу до матеріалу свій розподіл. Тоді виникає у нас бімодальний розподіл. Да, через десять хвилин підключимося знову. Бімодальний розподіл нам, ну, з ним працюють трошки по-іншому, з цим бімодальним розподілом, намагаються визначати певні площі взаємні, так, щоб ніколи у нас навантаження не перевищило е, граничні можливості матеріалу. Це коли ви трошки провчите, вивчите, що таке внутрішнє зусилля, коефіцієнт запасу, тоді, може, можливо, в кінці семестру ми ці коефіцієнти запасу з вами посчитаємо при бімодальному розподілі. Поки Поки, от бачите, тут експоненціальний розподіл є, виникає, ну це нормальний, а є ще, якщо далі по тексту піти, тут є Вейбула Гніденка розподіли експоненціальні, вони відрізняються від нормального розподілу, той, що тут приведений, де оце приведений нормальний розподіл, тут одиниця на два пі поділяється. А у Вейбула Гнеденка у нас е, коефіцієнт B S додається. До експонента береться коефіцієнт B S і спереду зовсім інші коефіцієнти. Одиниці на два пі немає. Ну, це е, продовження питань по лекції. Е, можна працювати з бімодальним, але було б конкретно до чого застосувати. Якби конкретна задача якусь, тоді б можна було поспілкуватися. Ці задачі ми в кінці семестру з вами розв'яжемо. Обов'язково, тоді можна буде поговорити більш детальніше. Зараз, власне, я хочу поговорити про схематизацію. Щоб про схематизацію поговорити, знову ж таки, повертаюся до цієї книжки до сторінки сімдесятої. Сторінка, здається, сімдесята, тому що в протоколі так написано. шістдесят, сторінка. Вот. Наша задача змоделювати процес е, навантажень під час польоту. Є така схема. У нас є одна ділянка е, рульошки, потім підйом, нормальний е, крейсерський політ, приземлення і знову рульошка на аеродромі. І так, в принципі, щоб змоделювати, мені змоделювати вдалося цей процес. Як це моделювання робиться? Ми беремо, я можу навіть що зробити. Ну, нехай вводимо якийсь індекс N. Що означає індекс N? Це якесь число, яке ми визначили як дискрет коливання. Що таке шістдесят? шістдесят – це передбачаємо, що у нас відбувається шістдесят секунд. Коливання в секунду відбувається. Тобто частота коливань крила, частота дії зовнішніх навантажень, власне, раз в секунду. Ну, мені здається, тут саме раз в секунду. І шістдесят на два, тобто у нас дві минути. дві минути період е, Мені здається, ну, тут більше, один і два, чомусь трошки більше, ніж дві минути, дві минути в мене. Період рульошки. Це граничне число. В Маткаді є така опція, як ввести індекс. Індекс, який змінний. Ця опція вводиться зі стандартних операторів. Тут в стандартних операторах є е, така двокрапка. От. Якщо ми а оце можемо ввести, ну, наприклад, повторити це саме І, ми можемо написати там, ну, І, R, наприклад, К, у мене є мова не так, R, R, R дорівнює. Це shift двоєточие. Щоб дорівнює поставити, можна дивитися на оператори. В операторах дорівнює, в операторах дорівнює у нас різні є дорівнює. От бачите, отакий от definition. Це два крапка. Два крапка у нас на клавіатурі, це е, при англійській розкладці Shift, е, Shift і буква G. Коли я натискую цю, або я можу звідси, в принципі, можу прямо і звідси натиснути, е, із операторів, це не важко, навіть попервах і корисно, але можна піддивитися і потім користуватися. Буде те ж саме. Або я натисну комбінацію клавіш, Shift G, і в мене буде те ж саме R. Далі я хочу ввести, наприклад, від одиниці до N. Да. Я знову йду до операторів і дивлюсь, як це вводиться. А вводиться воно два крапка. Тут у мене гарячої клавіші немає. Ну, тому натисну, можливо, і є, але щось, може, дужки, не можу сказати, що це, яка гаряча клавіша, не бачу. Тому натискую і от. І мені потрібно от одиниці пишу до N. Але якщо напишу тут іншу якусь букву, ну, наприклад, я велику N напишу, щоб е, виникло питання. Бачите, він її покреслив. Окреслив буковкою N, ну, червоним кольором. Що означає, що окреслив червоним кольором? Це означає, що змінна не визначена. Що в Маткаді здійснюється приблизно так, як в C, по порядку. Не, не так, як, е, в, этом, як в Python або як в Pascal. Спочатку виводимо всі команди, а потім у нас обчислення. Тут відразу ввели команду, відразу обчислення. Тобто, е, якщо ми R вводимо, ми маємо знати N. N ми визначили, ну, якісь там е, таріровочні дві хвилини визначили. Тому якщо я поставлю сюди маленьку N, то таких питань не виникло. От я ввів змінний індекс. Е, врешті-решт, якщо ми подивимося, що таке R, R буде у мене Як бачите, буде цілий список значень, причому цей список може бути досить великим. Тут відображаються не всі цифри, а він пише, що тут у нас сто дев'ятнадцять цифр. шістдесят на два, сто двадцять, ну да, сто двадцять. Так що, якщо з нуля считати, тут в Маткаді можна считати з нуля, можна считати з одиниці. Є тут можливість встановити через Origin, з якої цифри починають считати. Для, в залежності від того, хто програмує. Інженерам зручніше з одиниці считати, програмістам зручніше з нуля считати. Не буду я про це, там є оператор Origin, не буду про це говорити. Якщо захочете, візьмете. Тому це не сто дев'ятнадцять, це сто дев'ятнадцять плюс один буде сто двадцять. Таким чином, я ввів якийсь кількість точок, ввів двадцять, ну, сто двадцять точок я ввів. Ввів якийсь індекс, який бере кожне значення, приймає кожне значення, це цілочисленний індекс, в програмуванні використовується цілочисленний індекс. І потім наступне от значення x, наприклад, да, ну я не x можу написати, можу написати f, наприклад, з індексом. Щоб індекс знайти, то треба уважно дивитися. Тут дуже багато всяких індексів і. Тут є верхній індекс, знову верхній індекс. Де ж у мене тут нижній індекс? Верхній бачу, чомусь нижнього індексу не бачу. Я знаю, як гаряча клавіша, чому тут нема. Можливо, він десь в інших операторах захований. А, от індекс. Ну, хорошо. От він індекс поставив, і ставлю індекс І. І можу тепер знову Shift G, тобто присвою якесь значення там R N D. R N D означає, це у мене означає випадкове число. R N D там навколо одиниці. Що таке вийшло F I, якщо ми подивимося F I, F з індексом. Ну, у мене є гаряча клавіша індексу, тому я можу е, відразу. Ага, не такий індекс, да, не той індекс. Хорошо, поставлю отакий індекс. О. Цей індекс означає, що в мене випадковим чином числа від, я не можу чомусь подивитися, всі числа, дивно, хоча була прокрутка, від нуля до одиниці, бачите, нуль сім є, нуль один є, нуль тридцять п'ять, от маленьке число нуль нуль дев'ять. Тобто це випадкові числа від нуля до одиниці. Вони